Шановні педагоги та вихованці, вітаємо зі святом Днем позашкільної освіти. Ви унікальні, творчі, прекрасні, неординарні особистості. Ви розвиваєте юні таланти, які несуть у майбутнє добро та красу, ділитеся знаннями та допомагаєте пізнати величезний світ. Ваша праця є дорогоцінним вкладом у молоде покоління. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпаної енергії й оптимізму, натхнення й здійснення всіх мрій та задумів. Нехай життя буде наповнене любов'ю вихованців та повагою їхніх батьків.
Дорогі вихованці, ви найталановитіші та найрозумніші. Нехай все ваше життя буде осяяне безкрайньою радістю, безхмарним щастям і безтурботними веселощами. Бажаємо кожному з вас впевненості у собі, у своїх силах, реалізувати всі ваші плани та мрії. Нехай завжди вам щастить, мирного неба та швидкої перемоги!